Друзі, вітаю! Росія завдає дуже жорстких ударів по Шостці, по цивільному просто потягу, пасажирському, є вбиті, є поранені. В Грузії йдуть антиросійські та антиурядові протести. Уже прокоментував це Іванішвілі, проросійський олігарх, друг Путіна. В Чехії виглядає, що проросійські сили приходять до влади. Не все так прям супер однозначно, але вже президент вітає російського олігарха з перемогою. Орбан обіцяє збивати російські дрони, але дуже-дуже надіється, що вони туди не прилетять. А НАТО, як пишуть <laughs> російські воєнкори, вступає в Україну. Їх це дуже злить. Як це так ціле НАТО використовує українські системи? Отак, тому що розумні українські інженери, айтішники, військові спроектували все так, що сьогодні навіть НАТО використовує українську систему «Дельта». Давайте все це зведемо в єдину картинку, підведемо підсумок цього важкого дня. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат 100-200 гривень для того, щоб виграти картину найдорожчого художника України, яка коштує від 15 до 20 тисяч євро. Щоб її виграти, треба зробити дуже просту штуку. Робите донат від гривні і розіграш, і вона може бути ваша. Плюс 5 картин Олександра Грєхова. Мільйон на базі, рухаємось до 1 700 000, 10 дронів, які будуть мінувати море і виконувати завдання, дронів, човнів і автомобіль на Покровський напрямок. Тому, будь ласка, включіться. Власне, почну з Шостки. Просто надзвичайно важкі кадри. Є вбита людина, тіло знайшли вже в потязі, є вокзал, який рознесли, 30 поранених. Власне, ну не вокзал, а колії, по коліях били, де стояли пасажирські вагони. Є просто страшні фотографії Шостки. Урсула фон дер Ляєн вийшла з закликом уже ввести більш жорсткі санкції проти Росії. Зеленський вийшов з заявами. От, Шостка зараз знеструмлена, енергетики борються для того, щоб наше прекрасне місто Шостка все ж таки під'єднати до електромережі, забезпечити в цю холодну ніч їх якраз таки електроенергією. Росія б'є по цивільних, знову ж таки, вкотре, знаючи, що там цивільні, але завдає ударів. Це геноцидальні кроки, які провадить Росія. Проти Росії вийшли в Грузії на вибори. Вибори були місцеві, муніципальні, як їх називають, але відбулися без опозиції. Опозиція в них не брала участь, це тягнеться ще з парламентських виборів, ну, тому що чесних виборів немає. Лідер, реальний лідер опозиції, попередній президент Пан Саакашвілі знаходиться в в'язниці. Він зараз не може вийти на свободу, брати участь в виборах, він не може управляти опозиційними партіями. Ну от і, власне, це призвело до того, через це в тому числі, це призвело до того, що люди не брали участь, депутати не ввійшли в парламент, зараз не беруть участі в місцевих виборах, частину опозиції саджають до в'язниці. Ну і, власне, десятки тисяч людей вийшли на вулиці, намагалися штурмом взяти президентський палац, вийшов Беркут, ОМОН, ну все як любить Росія, і почали розганяти протестувальників. Іванішвілі сказав, що як це так, в партії 80% рейтинг, не можуть протестувальники на вулиці йому нав'язувати, а що ж з цим всім робити? Єдине, є маленький нюанс і маленька проблема, а 80% цієї партії намальовані. 80% цієї партії не є справжньою демократією. Комуністична партія мала 93 і 100%. В деяких республіках і 108%. Але це ж не означає, що це була демократія, і вони чесно перемагали в цих виборах. Зараз опозиція вимагає чесних виборів, опозиція вимагає руху в Європейський Союз, опозиція вимагає нормальних норм демократії життя в Грузії. Зрозуміло, що Іванішвілі цього всього забезпечувати не хоче, не буде і точно йому це не цікаво. Ну от, але бачимо, що протестувальники теж з вулиць не йдуть і вимагають повернення права і закону в цю прекрасну кавказьку країну. Будемо слідкувати за протестами, що буде далі. Надіюсь, ситуація буде розгортатись на стороні демократичних сил, і ми зможемо побачити певні результати, щоб вирвати Грузію з пазурів Російської Федерації. На жаль, вириваючи Грузію, можемо втратити Чехію. Ви знаєте, що там відбулись вибори. Бабіш, популіст, проросійський олігарх, ну, власне, бере зараз перше місце, але не бере більшість. Він взяв собі 35%, тобто 80 депутатів з 200 його. Ще в нього є карманна партія автомобілістів, там 6 з хвостиком відсотків, він теж їх собі хоче забрати. Ну, от, але цього може, скажімо так, якщо інших не залучить, це може бути, ну, такий дуже дикий уряд меншості. Зрозуміло, що для того, щоб провадити проросійську політику, йому треба більше голосів, тому буде намагатися ще когось докупити, і там є такі, які можуть качнутися в російську сторону. Добре, що одна з популістичних партій проросійських, зрозуміло, що не пройшла, кілька відсотків не добрала, ну, так їм і треба. Ну от, але бачимо, що буде зараз шукати інших партнерів по коаліції для того, щоб діяти проти України. Як мінімум, Бабіш виступає проти чешської ініціативи мільйона снарядів в Україну, виступає загалом проти системної підтримки України. Одним словом, Карлові Вари розвертаються в сторону Росії. І зараз може бути для нас дещо проблематичним, тому що Чехія завжди була за нас.
Подивимося пару днів, уряд можуть і не сформувати, або сформувати і потім розпастися. Одним словом, стійкої супербільшості в них немає, але стійкі проблеми для нас можуть завдати. Хоча, нагадаю, президент Петер Павел залишається все ж таки проукраїнським і, скажімо, ситуація така, як в Польщі, може повторитися. Греція, до речі, ще хоче встигнути через Чехію передати артилерію, хоче передати різні установки, передати саму арту для того, щоб ми могли стріляти. Ну от, погано, що затягнули, краще б раніше, але в будь-якому випадку дякуємо нашим православним братам. І, власне, чекаємо, щоб пошвидше все це через Чехію в тому числі приїхало. Ну, де приїхало, там і стало. <laughs> НАТО проводило навчання. Зрозуміло, що вся операція відбувалася на базі української системи «Дельта». Ну, от, і НАТО вчиться українським стандартам. Росіяни там кричать, що ж це таке, що вже в українців беруть навіть системи, що ж такі українці круті, сильні, не беріть в них нічого. Але тут проблема в іншому. Нас не хочуть брати в НАТО, ви пам'ятаєте, через те, що ми не відповідаємо їхнім стандартам. Нагадаю, що нові стандарти НАТО – це українська «Дельта», це українські дрони, це українські системи, які розробляв ще Залужний, будучи на посаді головнокомандуючого. А вони сьогодні кажуть, що в нас в НАТО не беруть. Друзі, давайте вести чесний діалог. Війна з Росією у вас все рівно буде. Якщо з вами не буде України, ви програєте. Якщо ви берете нас і допомагаєте нам сьогодні виграти, війни у вас не буде. Ось така проста математика. Могли б нас і почути. Друзі, це все. Окрім того, що Орбан обіцяв збивати російські дрони, слабо ми в це віримо, що він підніме руку на свята святих, того, хто його постійно кормить корупційними грошима. Ну, але показує браваду, що, мовляв, якщо залетять, то буду збивати. Ну, давайте чесно, якби Путін не сказав, що до нього точно не залетить, то він би таких заяв не робив. Орбан – це путінський падаван, який тільки на нього і працює. Ну, скажімо так, але не варто <laughs> зарікатись, можуть і залетіти. В Росії і артилерія, і дрони настільки точні, що летять куди хочуть, просто пушки відв'язані від борта. Але, тим не менше, перепровіримо заодно і Орбана, коли вони там з'являться. Це вся інформація. У мене до вас дуже просте базове питання, якою буде відмазка НАТО. Чи навпаки, врешті-решт, зрозуміють цінність України, що це найсильніша армія на континенті, і візьмуть її в свої лави. Чи ні, далі будуть валяти дурака. Перше питання. Друге. Чи переростуть грузинські протести, антиурядові, антиросійські, в серйозну, потужну силу, яка скине проросійський уряд, і Грузія повернеться і стане плечем до плеча з Україною? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.